Сучасна медицина пропонує нам величезний арсенал лікарських засобів для того, щоб бути здоровим. Але ліки діють точково. Вони або діють на тиск, або діють на холестерин, або діють на температуру, або діють на будь-ще щось. При цьому мають величезну кількість побічних ефектів, на відміну від їжі. Адже їжа діє комплексно, вона і допомагає нашому організму відновлюватися, і оптимізує процеси відновлення в нашому організмі. Їжа допомагає мікробіому нашого кишечника і за основі останніх даних епігенетики впливає навіть наші гени. Сьогодні ми розберемо з вами топ п'ять продуктів, які краще за ліки. З вами лікар Василь Чайка. Давайте розпочнемо. І так, чи може їжа бути краще, чим ліки? Може, це міф? Може, це все неправда? Чи можна за допомогою їжі вилікуватися? Наприклад, коли є хронічне захворювання, коли є хронічний нежить, чи коли є підвищений холестерин. Чи дійсно це так? Ще Гіппократ казав, їжа має бути ліками, а не ліки мають бути їжею. Невже цей мудрець, лікар, філософ помилявся? Можливо, то old school, так кажуть, а сучасні передові дослідження кажуть, ні-ні-ні, все те невірно. Де ж те зерно істини? Зерно істини укриється в комплексній дії на наш організм. Вся їжа, трави діють м'яко, діють комплексно. За рахунок правильної комбінації відповідних речовин вони практично не мають побічних ефектів, на відміну від ліків. Ліки – це якась одна речовина, в основному це екстракт, щось виділене, очищене дуже, но там відсутні відповідні алкалоїди, і це негативно впливає на інші функції нашого організму. Тому, наприклад, коли людина звертається до лікаря і у неї підвищений холестерин, їй починають призначати статини для того, щоб цей холестерин понизити. Понизити в основному вони його можуть за рахунок зниження вироблення його у печінці. Але це проблему не вирішує. Частково холестерин то знижується, однак при цьому починають страдати пам'ять, при цьому починають страдати також судини, тому що стінка судин необхідний їй холестерин. Зроді би ми намагаємося боротися з атеросклеротичною бляшкою, але з другої сторони ми втрачаємо еластичність судинної стінки. Кожній нашій клітині потрібен холестерин, щоб вона була еластична. Нам потрібен холестерин, щоб у нас синтезувався вітамін Д. І величезна, виходить, кількість проблем. Однак, якщо ми підемо правильно біологічно і допоможемо цьому холестерину завершити свою роботу і вийти з нашого організму, все стає чудово. Що ж для цього можна використати? Фармацевтична галузь, звичайно, пропонує урсодезоксихоліву кислоту і її аналог. Але в природа розробила величезну кількість засобів, і це в основному жири. В даному випадку жири не знижують рівень холестерину, вони сприяють виходу відтоку жовчі. А саме надлишки холестерину, який уже не потрібен, виконав свою функцію, те, що називає медицина і гарний, і поганий, не має значення, скидаються в жовч. Тому якщо є застій жовчі, є жовчокам'яна хвороба, є хронічний панкреатит із набряком головки підшлункової залози, є спазм сфінктера Одді, все це сприяє умовам порушення відтоку жовчі. Якщо цей процес тривалий роками, то що? У нас буде накопичуватися непотрібний, як нам кажуть, холестерин. Але якщо ви будете вживати щоденно невеличкий шматочок сала, всього десять або п'ятнадцять грам, немає значення, можете свіже, можете солене, можете копчене, значення ніякого немає. Це стимулює відток жовчі. І таким чином, що у вас буде знижатися холестерин. Тобто ви будете діяти м'яко. Но якщо ви так подієте, ви допоможете ще і своєму кишківнику, адже жовч стимулює перистальтику, тому у вас виникнуть запори. Жовч регулює кількість мікроорганізмів у кишечнику, фактично відновлює мікробіом, тому вам не придеться приймати пробіотики. Тому, коли ми натурально діємо, що отримуємо гарний результат і відсутність побічних ефектів. Але люди кажуть, о, якщо сало таке корисне, то будемо їсти його побільше. Не треба їсти багато сала, їсти так, щоб вам було комфортно. Як тільки ви перевищите дозу жирів, і у вас надмірно буде скорочуватися жовчний міхур, у вас появиться біль і дискомфорт у правому підребір'ї. Це сигнал, що доза для вас велика. А якщо у вас відсутній жовчний міхур, чи можна вам їсти сало? Звичайно. Але чомусь лікарі дуже часто забороняють. Чому? Адже коли вам щось забороняють, то потім вам призначать препарат для того, щоб усувати ті проблеми, які самі створили. Рекомендую подивитися ось цих два відео, де більш ширше мною розкрита тема про те, чому у нас підвищується холестерин та як вам правильно позбутися прийому статинів. Обов'язково в коментарях напишіть, що ви використовували, можливо, якийсь свій рецепт, що вам вдалося також знизити холестерин. Пам'ятайте, мені ці важлива ваша думка, і я читаю кожний ваш коментар. А чи можна замінити сало чимось іншим, якщо я його не люблю? Звичайно, це може бути просто рослинна олія, яку ви можете вживати щоранку, наприклад, по чайній чи по столовій ложці. Хтось не любить олію, ви можете вживати жирні сорти, наприклад, риби, або жирні сорта м'яса також. Тобто це любий стимулятор відтоку жовчі. Особливо жири ефективні тоді, коли у нас є хронічний кашель. Дуже часто люди звертаються, що постійно кашляємо, кашляємо, не може цей кашель вилікувати, цей кашель нас мучить, постійно призначають то відхаркуючі засоби, то протикашльові засоби, досліджують на туберкульоз, нічого не знаходять і цей кашель лікують. Але якщо ми будемо використовувати жир Щоденно, особливо при кашлі і особливо при хронічному кашлі, з однієї сторони, перше, у нас буде величезна кількість енергії, тому що один грам жиру при розкладанні дає цілих дев'ять кілокалорій, набагато більше, ніж вуглеводи та білки. Другий момент, є дані про те, що саме сурфактант, така вистілка, яка вистилає порожнину альвеол легень для того, щоб вони не злипались, це є жир. Тому нам рекомендують вживати жир при хронічному кашлі. Звичайно, що є, хтось каже, треба борсучий жир вживати, інші кажуть, що треба інший жир вживати, козячий. Немає значення, який ви жир вживаєте. Головне, щоб ви його вживали в оптимальній для себе дозі, не більше, ніж десять-п'ятнадцять грам на добу. Другою проблемою у нас завжди є болі в шлунку, виразкова хвороба, ерозивний гастрит. І тут нам пропонують величезну схему. Боротися з хелікобактером пілорі треба пити антибіотик, треба пити аж два гістаміноблокатори, треба ще щось пити, щоб та язва заживала. Тобто мінімум чотири, п'ять, а то й шість препаратів. Це, звичайно, коштує дуже дорого, але є дуже простий засіб, який є фактично у кожного українця. Це насіння льону. Тільки його потрібно правильно використовувати. Не просто взяти льон та й вживати, це нічого не дасть. Ми повинні льон підготувати. Ми повинні взяти дві столових ложки льону, кинути в каструльку, залити на сімсот мілілітрів води, довести до кипіння і так сорок хвилин прокип'ятити на маленькому вогні. Насінки нинки полопають і звідти вийде така прозора рідина. Ця фактично прозора рідина – це той слиз, який знаходиться у нашому шлунку. Далі ви процідили на один шар марлі, залили його в термос і тепер вживаєте по одному, максимум два ковтки щогодини, якщо у вас є ерозивний гастрит, виразкова хвороба або загострення виразкової хвороби. Наприклад, ви прокинулися о восьмій годині, о дев'ятій поїли, а в десять два ковточки, в одинадцять два ковточки, в дванадцять два ковточки, в час поїли, потім в два два ковточки і отак на протязі двадцяти одного дня. Тобто постійний прийом такого слизу створює умови для того, щоб виразка або ерозія швидко епітелізувалася. Тому це простий доступний метод, який кожен може використовувати. Величезна кількість людей має проблеми з кишківником. У когось закрепи, у когось проноси, у когось дисбактеріоз, у когось здуття. Що робити? І, звичайно, тут пропонують пробіотики, антибіотики, тобто весь час з чимось борються і чомусь протидіють. Але забувають про одну дуже важливу річ. У нашому організмі від двох до п'яти кілограм у вазі вашої ваги – це бактерії та гриби, які живуть в основному у товстій кишці. І для їхньої життєдіяльності не потрібні пробіотики, не потрібні антибіотики, їм потрібні харчові волокна, тобто клітковина. Тому якщо ми маємо закрепи, тому якщо ми маємо проноси, тому якщо ми маємо інші порушення евакуації стула, вздуття і так далі, нам краще використати поживні речовини для цих бактерій, щоб відновити їхнє співвідношення, яке називається мікробіом. І тут найкращим клітковиною, звичайно, є що?
Овочі, фрукти, салати. Але є один дуже важливий момент. Коли кількість цих мікроорганізмів зменшилася, вони не здатні переробити ту кількість клітковини, яку ви їсте. До чого це призведе? Знову до постійного вздуття. Тобто, що не їм, то й дує. Що не з'їм капусту, то дує. Яблуко з'їм, то дує. І тут є один дуже важливий момент. Нам потрібно допомогти їм, дати їм підготовлену клітковину уже. І для цього ми маємо використовувати продукти, які піддаються натуральному квашенню, натуральному бродінню. Тому квашена капуста, яка зроблена з яблучком, ось скоро появиться папірка, білий налив, з морковкою хтось може зробити. Тобто те, кажу, що лікар прописав. Ті ж самі бочкові помідори, малосольні огірочки. Тобто все це, якщо ви вживаєте тільки в помірних кількостях, не треба думати, що чим більше з'їм, то тим буде краще. Бо пам'ятаєте, що ви любі ліки можете перетворити в яд, все залежить від дози, ви будете допомагати своєму організму. І що саме головне, без побічних ефектів. Адже, окрім клітковини, ці продукти стимулюють також відток жовчі. Тому ви теж тут будете допомагати, щоб знижувався у вас рівень холестерину. Буде нормальна перистальтика, тобто скорочення кишківника. Буде нормально кожен день стул. Бачите, всього-навсього одним продуктом, який діє комплексно на організм, ви допомагаєте. Але коли ви використовуєте ліки, ви дієте на один симптом і маєте величезну кількість побічних ефектів. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі стати здоровою. Не усувати симптоми, а саме стати здоровою, усунувши причину. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де ми розберемо з вами, чому змінюється наше здоров'я, які цьому є причини, як це усунути і щоб зникли симптоми раз і назавжди. Для реєстрації просто переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся і отримуйте необхідні знання.
Якщо ви виконуєте всі уроки, всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, видаливши, прибравши з свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити я їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
Наступним у нас всі говорять про згущення крові. І тут, чим старша людина, особливо якщо їй ще проводили якісь там втручання, чи, наприклад, навіть там піднявся артеріальний тиск, все, згущення крові, треба розріджувати кров, постійно треба пити ті препарати, ті препарати, пити аспірин і так далі, і так далі. Але всі ці продукти мають побічний ефект. Від аспірину може виникати астма, від аспірину може виникати та ж сама виразка. Тобто, як же ж тут допомогти собі, як же ж допомогти своєму організму? Треба використовувати натуральні продукти. Наприклад, аспірин Його винайшли із кори верби. Якщо ви візьмете просто вербу, да, кору верби, висушите, висушите сто грам кори верби на двісті п'ятдесят — триста мілілітрів кип'ятку, настоїте п'ятнадцять-двадцять хвилин і будете цей навар вживати по п'ятдесят, максимум сто мілілітрів на добу щоденно, ви будете отримати прекрасний ефект для свого організму, для того, що ви називаєте розрідження крові, і в той же момент ви не будете мати побічних ефектів. Але є люди, які не можуть переносити кору верби, або той же самий аспірин, який там міститься. Для них ми можемо використати найпростіший спосіб і не менш ефективний. Це правильна, або вона ще називається жива вода. Що це значить? Це не будь-яка вода, десь там якось колодязя набрали, чи там якась людина про нього щось розповіла, чи десь привезли, там, наприклад, з Китаю. Ні. Це вода, яка відповідає певним фізико-хімічним властивостям. Окислювально-відновлюваний потенціал нашої плазми крові негативний. Це забезпечує те, що наші еритроцити не злипаються, бо ці негативні заряди вистраюються навколо поверхні самого еритроцита. І два однакових полюса магніта, що відштовхуються. Тобто біологія це все придумала. І нашому організму постійно треба поповнювати ці негативні заряди. Тобто ми маємо вживати воду із негативним О В П, окисно-відновленим потенціалом. І дуже легко приготувати. Ми можемо взяти будь-яку органіку, той же ж самий лимон, той же ж саму м'яту, моркву, яблучко, можете зараз скоро появиться, покришити будь-що і настоювати не менше, ніж дванадцять годин. Но ще ще що важливо, це має бути не просто яка-небудь вода, це має бути правильна вода. Мінералізація води повинна складати загальна не більше, ніж триста міліграм на літр і не менше, ніж сто п'ятдесят. Кількість кальцію в цій воді має складати не менше, ніж п'ять міліграм на літр і не більше, чим п'ятдесят міліграм на літр, оптимально двадцять-двадцять п'ять. І пе аш або кислотність цієї води повинна складати сім і шість, максимум до восьми. Це називається жива вода, яка буде розріджувати нашу кров, тому що наші еритроцити не будуть злипатися. Медичні препарати діють навпаки. Вони просто розривають ці, як то кажуть, нам тромби чи згустки, чи зменшують ці монетні стовпчики, але не дають можливості фізіологічно кожному еритроциту відновлюватися. Тому правильне споживання води щоденно зробить вашу кров рідкою, без ліків. Обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб платформа YouTube розуміла, що вас цікавить здоров'я і більше вам рекомендувала подібних відео. Також поділіться цим відео із своїми рідними, своїми друзями, щоб вони більше розширили інформацію про те, як працює організм та що можна зробити для того, щоб бути здоровим природніми методами. Обов'язково напишіть коментар, в якому вкажіть, де їжа вам допомогла краще, чим ліки. Пам'ятаєте, я читаю кожен ваш коментар і мені ваша думка дуже важлива. Ну і не забудьте підписатися на оновлений канал для того, щоб не пропустити вихід нових відео. Також у нас зараз дуже популярно це лікувати глисти. Адже нам розказують про те, що глисти кругом, з ними треба боротися. А якщо у вас є собака чи кіт, то це Кожен квартал всій сім'ї треба щось пити, їсти і так далі. Але є один цікавий момент, що всі препарати, які ви вживаєте, вони м'яко кажучи, не дуже сильно діють на того глиста, вони просто його паралізують, паралізуючи його нервову систему, щоб він не міг рухатися. А далі він має з калом вийти. Тому обов'язково після прийому глист, противоглисних препаратів рекомендують проносні засоби. А однак ці препарати діють також і на вашу нервову систему, на вашу печінку. Тому є величезна кількість побічних від них ефектів. Як же ж тоді собі допомогти з допомогою їжі? Невже є якась їжа, яка діє на глисти? Адже багато є різних зборів, трав і так далі. Хочу, щоб ви чітко знали. Жодна їжа, жодний препарат на глиста не діє. На глиста діє одна речовина, яка є у нашому організмі. Це жовч. Тому якщо ви у своєму раціоні додаєте гострі продукти, наприклад, десь трошки перцю, чи якоїсь спеції, ви додаєте кислі продукти, пам'ятаєте, ми з вами говорили про квашені помідори, квашені огірки, кислу капусту, де ви додаєте трошки десь жиру, пам'ятаєте, ми з вами говорили про сало, про інший жир, де ви можете ще додати продукти, наприклад, якісь екстрактивні так звані, це все стимулює відток жовчі. І саме жовч володіє тими характеристиками, які не дають можливості глистам розвиватися у нашому організмі, навіть якщо він туди попаде. Далі, якщо він глист дасть потомство, то яйця глистів при контакті з жовчю стають недієздатними. Все, нічого з них не вилупляється. Тобто це природній організм, але час, механізм. Але часто люди кажуть, ой, почекайте, але ж в мене видалений жовчний, що ж тоді робити? В мене жовч ж не виділяється. Ні. Якщо у вас видалений жовчний, ваша жовч як виділялася, так і виділяється. Вона виділяється печінкою. Тому якщо ви будете вживати трошки гострих, трошки гірких, трошки кислих продуктів щоденно, це буде стимулювати відток жовчі і що знову не буде ніяких проблем із глистами. Але пам'ятайте, не треба багато, треба потрошечки. Якщо у вас є камінці в жовчному міхурі, кажуть, що не можна, можна, але на кінчику ножа. Як тільки ще раз ви перебільшите дозу, у вас появиться дискомфорт у правому підребір'ї. Пам'ятайте, що ще раз, ліки від яду відрізняються одним дозою. Але, наприклад, чи можна маленьким дітям давати, адже вони не хочуть їсти жирно, гостро, кисло і те. Так, для цього ви можете використати інше, наприклад, гарбузове насіння. Оця така зелененька шкірочка, яка там є, вона є стимулятором відтоку жовчі. Тому можемо взяти сто грам сухого цього насіння, не смаженого, а саме висушеного. Далі ми його маємо потовкти в ступці для того, щоб вийшла однорідна маса. І туди ми повинні додати одну чайну ложку лимону і одну чайну ложку меду. Це перемішати і давати дитинці за день це з'їсти. Тобто цих сто грам, що в нас утворилося, І так ми маємо робити дванадцять днів. Потім перерва дві неділі і знову повтор дванадцять днів. Це стимулює відток жовчі. Діти його їдять, тому що воно є не гірким, а смаковитим, скажімо так. І дітям це подобається, і ми профілактуємо глисні інвазії. Тому використовуйте ці рецепти і будьте здорові. І пам'ятайте, як казав Гіппократ, їжа має бути ліками, а не ліки ставати вашою їжею.